І всім привіт! З вами L B дві тисячі п'ять, і сьогодні я вам покажу, як встановляти карти на Майнкрафт. Ось дивіться. Бачите, я вже встановив карту. О, я ссылку на сайт ну, залишу в описанні, я вже її скачав. Нажимаємо "Показати в папці". Можемо то скрити, то теж скрити. Пишемо відсоток app data відсоток. Бачите, ви неправильно написали, і зразу вам нічого не відбувається. Треба да, data, app data відсоток, роумінг. Нажимаємо роумінг і завантаження. Ой, я нажав роумінг, вибачаюсь. Завантаження. Нажимаємо на ту карту. Нажимаємо Minecraft крапка Minecraft і переносимо цю папочку в сервіс, оскільки вона вже у мене є, і там є один є секретик, я зараз вам його покажу. І поїхали. Ось та карта. Бачите, у мене режим творчий, а було виживання. Тут game mode не можна писати, а дивіться, як тут треба робити. Я вже забув, де я тут був. А, вот там. Йдемо. Бачите, тут є один секрет. Бачите, мені видало режим творчості. Нажимаємо на ту кнопку. Бачите, мені видає режим творчості. А виживання я не знаю, де буде вижив... ну, давати мені виживання режим. Сам не знаю. Десь тут має бути виживання режим. Ну, коротше, ви самі пошукайте. Класна карта. Якщо ви не труси, ви повиживаєте на ній. І давайте, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк. І всім пока!